Виконуємо номер шістсот одинадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Які з величин є прямо пропорційними? Завдання перше. Відстань, яку пройшов турист, і час руху за сталої швидкості. Друге. Об'єм куба й довжина його ребра. Третє. Кількість однакових деталей та їхня маса за сталої маси однієї деталі. І четверте. Кількість робітників, що виконують певну роботу, і час виконання роботи. Приступаємо до виконання. Випишемо тільки ті величини, які є прямо пропорційними. Завдання перше у нас відстань, яку пройшов турист, і час руху за сталої швидкості. Відстань, яку пройшов турист зі сталою швидкістю, і час руху є величинами прямо пропорційними, бо зі збільшенням у певну кількість разів часу руху у стільки само разів збільшиться відстань, яку пройшов турист. Тому виписуємо перше завдання. Відстань, яку пройшов турист, і час руху за сталої швидкості. Завдання друге. Об'єм куба і довжина його ребра. Об'єм куба і довжина його ребра не є прямо пропорційними величинами, бо зі збільшенням у певну кількість разів довжини ребра куба його об'єм збільшується, але у більшу кількість разів. Завдання третє. Кількість однакових деталей та їхня маса за сталої маси однієї деталі. Кількість однакових деталей та їхня маса за сталої маси однієї деталі є величинами прямо пропорційними, бо зі збільшенням у певну кількість разів кількості однакових деталей їхня маса збільшується у стільки само разів. Тому це третє завдання у нас і записуємо. Кількість однакових деталей та їхня маса за сталої маси однієї деталі. І четверте завдання. Кількість робітників, що виконують певну роботу, і час виконання роботи. Кількість робітників, що виконують певну роботу, і час виконання роботи не є прямо пропорційними величинами, бо зі збільшенням кількості робітників у певну кількість разів час виконання цієї роботи зменшується. Ми дали відповідь на питання, які величини є прямо пропорційними. Це відстань, яку пройшов турист, і час руху за сталої швидкості, та кількість однакових деталей та їхня маса за сталої маси однієї деталі. Номер шістсот одинадцять виконано.